Улюблену для книгоманів вуличну акцію «Капуркова книжка» після двох років перерви у зв'язку з повномасштабним вторгненням відновили в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. У такий спосіб тут відзначили професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек.
З початком повномасштабного вторгнення наша капуркова книжка, вона фактично не діяла, тому що всі книжки, які у нас були у вільному доступі, ми активно їх надсилали біженцям за кордон і внутрішньо переміщеним особам тут уже в Закарпатті. Тому з нагоди свята ми вирішили відновити цю прекрасну таку бібліотечну буккросингову традицію і подарувати трошки книжкового свята нашим відвідувачам.
Уже дуже чекала повернення капуркової книжки Руслана Джахман. У неї є традиція завдяки цій акції поповнювати домашню бібліотеку книжками закарпатських авторів. Серед своїх, які залишила натомість, читець в ранковому експресі про працівника заводу, де утилізовували книжки.
Кожного ранку, коли їхав на своє місце роботи, у метро читав для людей просто різні аркуші із книжок. Дуже хороша книжка, цікава, сподіваюся, хтось її ще з задоволенням прочитає.
А інша?
Інша книжка «Сходження на Кайзенвальд» – це збірка оповідань.
І на що поміняли?
Я вибрала, обрала для себе книгу Андрія Любки «Щось зі мною не так», я ще не читала, і взяла книгу Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
До акції традиційно долучаються й бібліотечні працівники, зокрема Оксана Шляхта.
Я, як завідувачка відділу художньої літератури, обов'язково долучаюся. І я принесла книжку Василя Шкляра «Характерник» і взяла собі Айн Ренд. Справа в тому, що ця письменниця є дуже популярною, хоча вона, творчість її розпочалася на початку ХХ століття. Вона пише досить складно, але я ж все-таки хочу прочитати ось це джерело.
Правила акції незмінні. Їх нагадує Євгенія Напуда.
Рівноцінний обмін книжки на книжку, але обов'язково книга має бути якісною, охайною, бажано після двохтисячного року видання і, звичайно, українською мовою.
Під час акції відвідувачів частували солодощами та кавою. А ще запрошували взяти участь у безпрограшній лотереї.
Ручка. Дякую.
Вітаю!
Дякую.
Тож із бібліотеки всі виходили ще й із додатковими подарунками.
Всеукраїнський день бібліотек – це свято не тільки працівників, котрі працюють в бібліотеках, а перш за все це свято наших читачів, тому що якби не було читачів, то не було б і нас.
До слова, нині, як і практично щороку, у бібліотеці близько двадцяти тисяч відвідувачів. А якщо порахувати ще й кількість учасників різних заходів, що відбуваються в книгозбірні, то ця цифра буде значно більшою. Наступна ж капуркова книжка відбудеться орієнтовно наприкінці жовтня, про що працівники книгозбірні, як завжди, анонсують на своїх сторінках у соцмережах.